Ну, давайте я розкладу це питання на кілька складових, передусім по журналістах, тому що журналістів в Україні ми можемо поділити на дві групи: ті, що служать, і ті, що не служать. З тими, що служать, немає сенсу говорити, і Зеленський з ними навіть і не збирається говорити, тому що він їх зневажає, тому що вони служать, і він їм за це платить гроші. І за кошти платників податків влаштовує пропагандистські сесії зомбування українців. З іншого боку, є журналісти, які йому не служать, він їх боїться. І, звичайно, що він їм не буде давати жодних інтерв'ю, жодних коментарів, тому що навіть з найслабшим неслужебним журналістом він буде виглядати недієздатним, тому що дуже часто він не може два-три слова і згідно зі змістом скласти докупи. Ось в чому є величезна проблема. Третє, коли він говорить з іноземними журналістами, він зневажає український народ. В якому контексті? В тому контексті, що дуже часто ми взнаємо, що він там собі понапридумував або що він кому там наговорив з іноземних джерел. Бо він там розказав, а з українцями він побоявся говорити. Тому що ті, кого він найбільше і зневажає, і боїться водночас, це є саме небайдужі українці. Коли він нам там доказував, що він не лох какой-то, йому сорок два, ну це ж він намагався показати отаку вищість, щоб йому ніхто не смів задавати запитання. Знаєте, от трошечки офтопчик. У мене є дві собаки, і одна, оскільки вона із зони бойових дій, вона має деякі психологічні проблеми, з якими ми працюємо з психологом час від часу. І ось е, психолог розказує дуже чітко, що е, певні моменти заставляють собаку встановлювати домінування, і тоді вона качає права. І якщо господар не покаже, де місце цієї собаки, щоб собака розуміла, що вона має реагувати на те, що її господар каже, а не вона має котити істерики, тоді собака йде в тотальний рознос. Вибачте за порівняння, я все одно собак вважаю найкращими створіннями в світі, але президент України – це найнята на роботу особа, найнята громадянами України. І президент України має дуже добре усвідомлювати, де є його місце. Він відповідальний передовсім перед громадянами України. Він має відповідати на запитання і на, відповідати на запити громадян України. І коли він цього не робить, а коли він говорить з іноземними медіа, а з громадянами забуває скомунікувати, це означає, що він взагалі не рахується з тим, з чим зараз живуть громадяни України. І чи має право людина така займати місце президента? Ні. І тут я хотіла би перейти до теми, яку ви ще не піднімали, але яка мене сьогодні страшенно турбує. От розглядалися, видали якісь там чергові рейтинги, рейтинг е, співвідношення довіри-недовіри до різних органів влади. І от у нас виявляється, кому найбільше довіряють серед державних е, структур, явищ, це довіряють президенту України, а от Кабміну і Верховній Раді майже не довіряють, прокурорам, суддям взагалі не довіряють. Людоньки, а в даному випадку включіть мізки.
Ви вибрали Зеленського, і Зеленський привів за собою команду. Кого? Ніхто не знає, кого він привів з собою, бо він привів з собою свою команду. Я їх називаю часом табуретками, тому що легше було за табуретку проголосувати, ніж навіть взнати ім'я і біографію того чи іншого кандидата. Він привів людей, яких ніхто майже ніде ніяк не знав. І він відповідальний за цей парламент. Зеленський відповідальний за цей Кабмін. Зеленський відповідальний зараз за суди, за прокурорів, тому що його команда формує реалії діяльності, бездіяльності, порушення законів, які здійснюють ці всі на даний момент, на жаль, репресивні структури. Він відповідальний. І він має відповідати перед громадянами України, які його вибирали чи які його не вибирали. Найбільше покутують якраз ті, які не вибирали. Але ми маємо розуміти, хто несе повний тягар відповідальності за той безпреділ, який зараз твориться в українській державі.
От в цьому контексті звучить теза, яка мене дуже коробить насправді. Звучала теза від Володимира Зеленського, він сказав, що він не знає, як закінчиться війна. Чи має глава держави говорити е, такі меседжі? Чи має право глава держави не знати? Я розумію, що це дуже важке питання. Ніхто не знає, як це закінчиться і чим. Він сказав, ніхто не знає, е, чим закінчиться війна. Але він має промовляти ті тези, які мають встановлювати рух українського суспільства, української держави. Ми цих тез не бачимо.
Ви абсолютно праві, це є складне запитання, але давайте е, задамося питанням, а що знає Володимир Олександрович Зеленський? Він знає все, хто там не правий, хто йому що не дав, хто не так якось за кордоном з наших партнерів на нас зреагував, хто не, не, не так активно захищав Україну, але він абсолютно не знає, хто займається розкраданнями в Україні. Чому до сих пір не покарані яйця по сімнадцять, браковані міни, ті, що створили оцей дурдом зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою імені Анни Київської. А, до речі, а хто має відповідати за те, що сьогодні Верховна Рада зняла штрафи з недобросовісних постачальників зброї, які не поставили вчасно обладнання зброї Збройним силам України? Хто за це має відповідати? Звісно, що Зеленський цього всього не знає. Якщо ж йдеться безпосередньо про війну, Ну, тут складно теж казати, чим вона може закінчитися, але президент України точно має знати, як, якими темпами, коли має розвиватися військова промисловість України. На жаль, цього він теж не знає. Президент України має нести відповідальність за зупинені ракетні програми і те, що сьогодні вони не розгорнуті в повному плані. Президент точно має знати, хто краде в Міністерстві оборони, і не просто бити по руках, а саджати цих людей згідно зі звинуваченням і доведеною їхньою виною. Президент України точно має знати, хто з його найближчих соратників, дехто навіть аж в офісі президента, відповідальний за браковані міни. Нормальні міни до сих пір не постачаються на фронт. Нормальні міни до сих пір не дають можливості відбивати масові штурми, людські штурми корейців на Курщині і московитів уже на сході України. Президент України мав би точно знати, скільки він поставив дронів, а не прикриватися фотками, вкраденими з аккаунту Петра Порошенка. Президент України мав би точно знати, що Держспецзв'язок під кураторством його улюбленця Федорова не закупив належну кількість дронів, а ті, що закупив, неналежної специфікації і неналежної якості, і що ці гроші ми мали би якнайшвидше забрати з Держспецзв'язку і віддати безпосередньо бригадам, які знають, де, які дрони, реби чи інше обладнання вони мають закупити для якнайшвидшого забезпечення боєздатності своїх підрозділів і, головне, їхнього захисту. Президент України мав би точно знати, що зараз немає фортифікацій другої, третьої лінії. А ситуація на фронті настільки складна, що є висока ймовірність проривів. А там, де немає густої міської сільської забудови, я, зокрема, говорю про Дніпровську область, московській армії полями і степами буде надзвичайно легко рухатися, пересуватися і діставатися до уже наступних міст. До речі, я нагадаю, ну президент мав би це знати, тільки ж це ж не Володимир Олександрович, він цього не може знати. Йому не дано цього знати, що ще ніколи не йшлося питання про можливу окупацію чи вторгнення на територію Дніпровської області за останніх одинадцять років війни. А, ні, ну вибачте, він же ж не знає, що в нас одинадцять років війни. Він же ж підозрює, що у нас тут тільки три роки війни. Ну, і це, це, це ті речі. Ну, вибачте за мій сарказм, але це надзвичайно боляче. І він тут розпатякує, що він там знає, що він там не знає, з ким він там буде радитися. Президент має ці речі знати. Його мають серед ночі збудити, і він в сонному стані має відчеканити раз, два, три, чотири, п'ять, що зроблено позавчора, що вчора, що сьогодні, а що має бути робитися завтра. Тому що це питання безпеки і оборони нашої держави, а не той треш, який зараз тут пропихають у Верховній Раді, хоча Верховна Рада могла би прийняти зараз цю серію законопроєктів, які би і послабили ворога, і зміцнили українську державу.
Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю неоднозначно вказав на, однозначно, в принципі, однозначно сказав про попередню адміністрацію нині діючого президента Байдена, поки що діючу адміністрацію, що вони не надали необхідної кількості зброї перед початком вторгнення. Фактично, цим він вказує на те, що українці і війна почалася, і ворог зайшов на територію України так далеко, тільки тому, що у нас не було необхідної американської зброї. Як таке розуміти тепер?
Ну, знаєте, Володимир Олександрович не розуміється на дипломатії. Це ще одна річ, якої він взагалі не знає, не розуміє і не хоче вчитися, тому що за п'ять років президентства можна було цьому навчитися. І він не розуміє, що нам в Америці залежить зараз не підлещувані до Трампа, а зберігати двопартійну підтримку української держави. І тут питання не саме в президенті, але в людях, які належать до демократичної і до республіканської партії. Те, що він зараз зводить наклепи на Байдена, воно не допоможе йому порозумітися з Трампом, тому що вже лунають голоси з республіканського табору, що якщо він зрадив один раз, то зрадить і другий. Ну, тобто тоді кидав, кинув Трампа, тепер кинув Байдена, а тепер знову хоче з кимось дружити. Але я хотіла б Володимиру Олександровичу нагадати, і це я нагадала в своєму пості з понеділка, мене навіть вразило не, найбільше мене вразило навіть не його матюча в ефірі Йорданського святвечора. Це третя свята вечеря. Ну, звичайно, що такі особини, як Володимир Олександрович, не здатні розуміти цінностей людей. Тут навіть не йдеться про християнство, тут йдеться про цінності елементарні, моральні. Він би мав вибачитися за це матюче на, на святвечір. Але мене найбільше вразило саме ось це, що нам нічого не давали, тому виявилося отаке вторгнення, тому нам було так важко. Я перепрошую, а тебе не попереджали, що буде вторгнення? Півроку товкли в ступі. Напевне, я розкажу одну непублічну річ, але в кінці грудня була зустріч на, лі... на рівні послів держав в Україні. І там посли говорили нашим представникам, що буде вторгнення, є велика небезпека, як ви готуєтеся, які є можливості, що ми можемо допомогти. І їм в очі сміялися і казали, що нічого не буде, а ви, ви отут от такі перелякані.
Ці посли, думаєте, зараз цього не згадують? А нам передавали сюди літаками енлави і джавеліни. І якщо хто не полінується, згадає скандал, який був страшний, зокрема оприлюднений Володимиром Ар'євим, моїм колегою, про те, що ці всі речі поставлені в Україну і валяються на складах, не розмитнені і не розвезені по частинах. Я включилася в інформаційне розповсюдження цієї інформації, так мене дехто навіть спромігся називати руським міром, що я отакі от речі кажу, а це брехня. А насправді це була правда, тому що поза тим, що їх почали розмитнювати, але велика частка джавелінів і енлавів на початок вторгнення не була розвезена по бойових частинах, щоб вони могли одразу використовувати цю зброю проти агресора. А давайте ще згадаємо, нас ніхто не попереджав, нам не давали ніякої допомоги, тобто ніхто не казав про вторгнення. А Володимир Олександрович будував дорогу з Білорусі до України. До речі, в сторону Луцька будувалася дорога. Я там була потім з депутатами Європарламенту, коли там прилетіло кілька ракет серйозно. Така гарна дорога була. Там взагалі населених пунктів немає. Ну, така гладесенька дорога, от саме до Луцька йшла. А ще одна дорога з Білорусі йшла через Чорнобильську зону до Київ. А, ой, вибачте, так це з цією ж дорогою вторгнення відбулося. Зокрема, скільки нацгвардійців захопили в Чорнобильській зоні. На хіба була дорога в Чорнобильській зоні? А, до речі, знаєте, в мене одна така частина, якою я опікувалася, вона стояла е, коло Путивля на Сумщині. Там така дорога була на Глухів, на московську трасу. Там можна було літати. Просто літати. Гарна, красива дорога. Навіщо вона нам там була, коли ми всі знали про вторгнення? Але ж Володимир Олександрович розказував, що якщо ми будемо давати більше грошей на армію, то тоді в нас не буде грошей на дороги. А давайте згадаємо те саме двадцять третє лютого, коли ми криком кричали, треба гроші на армію п'ятдесят мільярдів, треба дати можливості теробороні, треба а, забезпечити навчання, треба дати воєнний стан для військових, щоб вони могли підготуватися до відбиття вторгнення. І що нам кричав Арахамія з Гетьманцевим на пару? Що ми провокатори, маніпулятори, популісти. А на ранок уже всі зібралися воєнний стан вводити, тому що вже відбулося вторгнення. І цих фактів більше як досить. Давайте навіть згадаємо, як нас попереджали про Гостомель, що туди буде напад, і пропонували німці евакуювати Мрію. І що нам сказали? Ні-ні-ні-ні-ні. І в результаті тепер вони збирають гроші на реконструкцію Мрії. Ви взагалі у нас ребів немає, а ви гроші на Мрію збираєте? Яку мрію? Де ви про неї мріяти будете? В Африці потім будете мріяти про ту мрію? Чи поїдете там разом з Тіщенком в Таїланд чи на Мальдіви будете про мрію мріяти? А давайте згадаємо, що було з Чонгаром.
Як нас попереджають про вторгнення, про те, що буде з того напрямку, зокрема, чітка колона йти, а Верещук з Зеленським разом чотирнадцятого лютого розкривають розмінований перешийок. Розмінований, тому що їм треба було будувати там е, центр надання послуг, їм треба було там автозаправки ставити. Для цього треба було повністю розмінувати ті терени, повністю. І зараз Зеленський намагається такими заявками переписувати історію. Зараз вони, от вже почалося, вже на Залужного хочуть поручити кримінальну справу за зданий Чонгар, за розмінування. Ну, але вони, знаєте, вони оперують
Ще й питання, проти кого хоче порушити? Проти генералів, які фактично врятували країну.
ну, проти Залужного. Та, і проти генералів, проти комбригів, та, та, та. І питання в тому, що, знаєте, наш нарід дуже буває дивний в окремих ситуаціях, особливо, коли йому так добре живеться. Тому що сто раз скажеш на чорне-біле, і вони скажуть, що біле. І я дуже боюся, тому я постійно товчу весь цей фактаж, постійно його повторюю, що було ось так, а не так, як вам розказує марафон. Було ось так, а не так, як розказує Зеленський. Саме Зеленський розказував, що всі роблять за кордоном провокації. Арахамія наголошував, що західні ЗМІ гірше Сімонян, тому що вони підривають економічну безпеку України, замість того, щоб боротися за посилення обороноздатності української держави. І я не забуду Зеленському його шашликів. Не забуду, тому що жіночка одна з Харкова, я ці слова вкарбувалися мені в душу просто вогнем. Вона сказала, так, Зеленський був правий, у нас були шашлики, але з людського м'яса. І всі ці шашлики на совісті Зеленського. Тому що так Путін здійснив вторгнення, але він здійснив вторгнення ще з чотирнадцятого року, і ми знали, що він ворог. Але саме Зеленський розказував, що в очах Путіна любов, і не готувався до відбиття вторгнення. Це ж за Зеленського вилучали клістрони засобів протиповітряної оборони. Це ж за Зеленського знищували е, повітряні сили військово-морських сил України, зокрема за використання байрактарів проти московської армії. Це ж за Зеленського переслідували льотчика, який має ордени за мужність за, і іншого різного типу, за те, що він вивів гвинтокрили з Криму, тому що, бачите, він якісь там документи неправильно сховав, неправильно вивіз. Це ж за Зеленського Хомчак скорочував армію. Це ж за Зеленського, за його, по суті, добра переслідували генерала Марченка, який врятував в результаті Миколаїв. Це ж за Зеленського переслідували генерала Павловського, який робив правильні закупівлі. Це ж саме Зеленський і його банда зараз знищують кузню на Рибальському, яка одна з дуже небагатьох підприємств виготовляла Бойове спорядження, кулемети, катери бойові, якими потім Зеленський піарився. Але підприємство вони знищують, бо, бачите, воно тут належить неугодній йому людині. І сьогодні, от навіть сьогодні, по, по всіх соцмережах Банкової несеться, який Порошенко поганий. Бо, бачите, він там дрони возить, бо, бачите, він там щось забезпечує, бо, бачите, він питання по транзиту нафти підняв. І нам треба дуже добре запам'ятати, хто такий Зеленський і що він зі своєю горе-командою зробили для України. Тому що сотні тисяч українців могли би жити вдома, що десятки тисяч українців були би живими, якби служебні недоумки і недолюдки готувалися до вторгнення.